У двадцять третьому році ви говорили, що виторг Sleeper був сім і три мільйони доларів. У двадцять четвертому році яка була динаміка?
У нас revenue знизилось, напевно, десь на десять відсотків і виросла дуже серйозно маржинальність. У нас дуже сильно зросла середня корзина, повисився return customer. І це, звісно, була неймовірна робота нашої команди. Я думаю, що Sleeper буде чимось протилежним ей ай.
Диференціюйся або помри. Та, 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 така, напевно, так, думка.
Mm.
Нас див-, дивиться і команда Forbes, головний редактор Борис Давиденко. Який має бути промпт для брендів, які збираються виходити на західні ринки?
Він має бути дуже сфокусований на тій е, аудиторії, на тій ніші, на яку людина хоче виходити. Бачу розквіт е, брендів, які в нас є. Але я розумію, що їх назви європейець навіть не зможе виговорити. Треба їхати в ті країни, де ти хочеш бути. Треба ходити поміж людей, треба дивитися, що вони вдягають, про що вони говорять, що вони їдять, які в них цикл е, їхнього дня, тижня, місяця. Це реально дуже глибинний research.